Все, пішли. Можна одне питання? Просте. Можна вам одне питання? Дуже просте. А вам можна питання? От те, що у людей немає браку спілкування, це ми можемо побачити на прикладі тих, хто навідріз не хоче зі мною спілкуватися. Карантин обмежив наше живе спілкування, наше пересування містом і ще купу речей, які ніколи не були для нас чимось недосяжним. Давайте подумаємо, яких трьох речей вам найбільше не вистачає. Три речі, яких вам зараз найбільше не вистачає.
Ой, полноценной работы, наверное, душевного спокойствия, ну и, наверное, все-таки оптимизма. Просто не понимаешь, как будет дальше.
А зі спілкуванням нормально? Немає браку цього спілкування?
Ну, очень не хватает.
Гроші, жінки, кохання.
Ніде її знайти, да?
Та ну як ніде, вона є, тільки вона не в Києві. Карантин, не може поїхати ніяк.
Это внимание и общение, и объятия, прикосновения. Это очень сейчас недоступно практически, даже с близкими недоступно. Поэтому это больше всего не хватает. А когда это было доступно, мы этого не делали.
Хочется радоваться природе, выезжать с детьми, пришлось детей вывести. Людей мне не хватает. Я очень общительный человек. Все остальное, как бы, деньги есть, все нормально. Ну, как бы, еще есть. Я не знаю, что будет дальше, но пока есть. Все, я уже подписалась.
Все, чекайте, да.
Спасибо, ребят.
Дякую. Нарешті ми знайшли людину, якій не вистачає спілкування. Трошки зробили баланс такий.
Ну, що не вистачає? Роботи не вистачає.
А ви втратили через карантин?
Ні, ну, ні, я її, ну ні, втратила через іншу причину.
Не хватает всего, ну, <laughs> да.
А, всього не вистачає.
Свободы. Ребенок не может свободно гулять на улице. Ну, ребенок больше ограничен, конечно.
Як ви з цього виходите якось? Ну?
У меня собаки есть.
Все хватає.
Нормально, ніяк карантин не вплинув, не забрав нічого з того.
Ні. Ні. Ось за продуктами сходив і бігом домой.
А до цього ви сиділи постійно теж вдома?
Да. Тобто я пенсіонер, пенсію платять.
Одне питання.
Пожалуйста, спешу, не спешу.
Куди? В сільпо в черзі постоять.
Отпуска.
Тут люди жаліються, що роботи немає, а вам не вистачає відпустки, да?
100%.
Що, багато роботи?
Совершенно верно.
А якщо відпочинок буде, що будете робити в умовах карантину?
На даче сидеть.
Його не вистачає відпустки і побачити, посидіти на дачі.
Да.
І третє, друзів, наприклад, на дачу зібрати.
Чтобы это все, дай бог, закончилось у нас в стране. Потому что это только начало.
Особисте спілкування з людьми, робота. Что же третье? Да вот все-таки весна, хотелось бы как-то, наверное, выбраться на шашлыки. <laughs> Но только нормально, в рамках закона, имеется в виду.
Работ. Торгово-развлекательных центров. Дети дома сидят. То есть никакой личной жизни. Опять же таки.
Мені не вистачає кави не домашньої. Мені не вистачає, щоб я могла поїхати кудись, куди завгодно ввечері, просто пройтися, не знаю, набережною. І не вистачає гулянок з друзями, якими я постійно гребувала.
Скажем так, карантин вот показал людям, что мы, в принципе, нам не хватает самого главного – общения с людьми. Все, мы без этого можем прожить, без этого всего вокруг. А без людей мы не можем прожить. Это самое главное. Общение, внимание и переживать за близких, родных, все время созваниваться. Когда мы были работали, у нас была работа, мы всегда были заняты, мы находили причины не созваниваться, не общаться. А сейчас у нас есть возможность показать свою любовь, внимание и не прикасаться, конечно.
Не знаю, напевно, найбільше, чого зараз не вистачає, це те, щоб нам сказали: все. Люди, карантин закінчено, все окей, виходьте і живіть далі. Сподіваюся, що після цього ми станемо добріші.